Коли на небі з'являється перша зірка, це знак для сім'ї, що пора сідати за святу вечерю. Батько, голова сімейства, урочисто вносить дідух до хати, ставить його на солому на бабу, що означає єднання чоловічого та жіночого начала. Дідух – це символ дерева життя, роду. Оселя для предків. Мати – господиня, вносить кутю. Кутя – це Божа їжа, обрядова страва поминання предків. Як говориться у провідці, кутя на покуття, а діда на бабу. У святвечір вшановується Сварог, творець Всесвіту. Цей день ще називається Вілія, багата кутя. На столі повинно бути 12 пісних страв. Кожна страва символізує один місяць року. Співаються колядки, давні гімни, вшанування, творення всесвіття.